Черги та постійний потік охочих черкасці масово кинулися оформлювати біометричні паспорти. За травень кількість заявок уже зросла у півтора рази. І третина з них від пенсіонерів. Чому та чи справляються місцеві адміноргани? Далі наш сюжет.
Прийти задовго до початку робочого дня та ще кілька годин у черзі. Так черкасець Дмитро сьогодні оформлює біометричний паспорт. Говорить, зайшов до дев'ятої години і вже перед ним було до десяти осіб.
Є дві черги, тобто перша черга просто подається документи, потім потрібно вийти і платити і ще раз піти.
У хлопця є українські і закордонні документи. Біометричний побачив у знайомих. Оформити його нині Дмитра спонукали обіцянки про відміну віз.
В очікуванні без віза, то вирішив і закордонний біометричний. Звичайний паспорт, у нього термін дії там спливає, то от ще один паспорт на більший термін не завадить.
За біометрією з Мошен до міграційної служби приїхала Світлана. Каже, планувала давно та саме зараз знайшла вільний час. Надихнув її на паспортні зміни досвід друзів.
Ну, практично всі знайомі. Дуже багато хто. Хто зробив, хто робить, хто тільки думає робити. Хто як, по-разному. Вчила просто, щоб був на всякий случай.
І таких бажаючих з міста та регіону назбирується кількасот, додають фахівці. Працюють оперативно, на огляд документів, фотографування та зняття відбитків і електронного підпису йде зо п'ятнадцять хвилин. Довше на виготовлення документу.
За паспортом приходите через двадцять робочих днів з українським паспортом.
Наплыв людей больше, просто больше. У нас приходит, ну, до ста человек в день приходит чисто на оформление паспортов. Это то, что мы принимаем. Некоторые просто консультируются, уходят. Ну, выдача, это я уже, это уже другая очередь, я не считаю. То есть очень большой наплыв людей.
Навіть враховуючи свята, в травні по області за документом уже звернулося понад три тисячі громадян. Тоді як у квітні, додають працівники, за місяць було трохи більше чотирьох тисяч. Загальну статистику попиту спостерігають у всіх сервісних центрах.
Я думаю, що це не кінець нашого, так сказати, впливу і збільшення кількості звернень населення. Я думаю, що ми, ми очікуємо навіть ще більше і більше кількість громадян. На сьогодні навіть майже третина – це люди пенсійного віку. Так, і можливо навіть таке відзначити, що не тільки заможні громадяни звертаються за отриманням загранпаспорта, але й такі середнього достатку.
Всього з початку року вже понад двадцять тисяч черкащан із заповітними, біометричними. І щодень ця кількість зростає. Тетяна Пономар, Яна Федоровська та Владислав Тягун. ВІККА Новини.